Тернополяни надзвичайно згуртувалися під час повномасштабної війни. Вже 5-ий місяць багато людей докладають чимало зусиль задля перемоги. Поки одні воюють, інші теж не сидять, склавши руки. Люди фасують продукти в гуманітарних штабах, надсилають кошти на потреби захисників, плетуть маскувальні сітки, готують випічку та інші смаколики на передову, дістають транспорт і амуніцію з-за кордону. Допомогу армії збирають навіть діти. Ми запитали тернополян та гостей міста, як вони долучаються до допомоги захисникам.
З початком повномасштабного вторгнення в Україну ми волонтерили із такими молодіжними організаціями, як Молодіжна студентська свобода та клуб історичних реконструкцій «Патріот». Вони передавали військовим амуніцію, передавали гуманітарну допомогу, вони фінансово підтримували наші війська.
Подивились в інтернеті, пошукали інформацію, де потрібна волонтерська допомога, і після цього потрібно було сітки плести. І ми пішли в третю школу, і на Островського теж було приміщення. Ну, так займалися також у нас знайомий теж зараз знаходиться на передовій, ми йому теж допомагали.
Під час війни, на жаль, не займалась нічим, так як маю маленьку дитину і займалась дітьми.
Можливо, якось фінансами?
Фінансово допомагаємо стабільно.
Ще коли розпочалася ця сутичка біля Донецьку, ще тоді займалися, писали всякі листи, збирали всякі їжу для того, щоб брати на передову військовим. Купив ведмедя, знаю, що там десь пункт прийому є тимчасово переселеним особам. Думав, може б їм передати цей дітям.
Ми переселенці з окупації з Херсонської області, з міста самого Херсону. А мій чоловік зараз працює саме з ними. Так що така хіба що допомога. Фінансово так, ми на деякі сайти скидали грошову підтримку.
Ми займалися, допомагали ЗСУ, тобто збирали необхідні, там взагалі не хватало там то бронежилети, то каски, то інші амуніції. Потім зараз ми займаємося збором підписів для підтримки законопроекту про заборону московського патріархату.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.